Вітаю, дорогі брати та сестри, всі, хто сьогодні присутній в цьому залі. Ми прочитаємо Боже Слово, записане в Євангелії від Луки, 19 главі, з першого вірша. Євангеліє від Луки, 19 глава, з першого вірша. Це історія про Закхея. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув бачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини. Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Амінь. Сідайте, будь ласка, ми будемо роздумувати над цим текстом. З приходом Христа на цю землю світ зазнав дуже великих змін, після яких перші стають останніми, а останні стають першими. Це слова самого Христа. Ті, хто були горді, вони смиряються, Бог їх понижає. Ті, хто були смиренні, вони підносяться. Євангеліст Лука, він пише і розповідає про життя Ісуса Христа, націлившись на язичників, на тих людей, які вже прийняли Христа, для того, щоб ствердити їх в вірі, для того, щоб Євангеліє було доступніше саме для цієї категорії. І він звертає увагу на Божу любов до особливої категорії людей, до тих, кого не приймали. Він часто в своєму Євангелії згадує ті епізоди, де згадуються пастухи на полі, наприклад, блудний син, наполеглива вдова, цей же митник Закхей. Це ті групи, це ті категорії людей, яких мали особливе відношення, іноді нестерпне, іноді неприйнятне, іноді просто не бажали спілкуватися. Але Бог проявляє до них особливу свою любов, спасаючу любов. І ми з вами прочитали розповідь про навернення до Бога людини, яка також була з цієї категорії. На прикладі цього митника Закхея ми подивимося, як Бог проводить ніби по таким сходинкам людину від загибелі до життя. Ми подивимося поетапно цей процес, і в цьому ми побачимо, як виконується головна місія Христа на цій землі, про яку Він сам і сказав в цьому тексті. Ціль свого приходу: Син людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. І так, перше, на що ми звернемо увагу, про що говорить цей текст, про те, що людину, яку прийшов спасти Христос, вона мала особисте бажання шукати Христа, вона мала богошукання, вона бажала цієї зустрічі. Лука взагалі в своєму Євангелії будує опис життя Христа таким чином, щоб показати, що основна його дорога веде до Єрусалиму, де трапиться найголовніша подія, де буде кульмінація всього служіння Христа на цій землі. І ось Христос прямує цією дорогою, Він йде з своїми учнями, можливо, ще з іншими паломниками, які йдуть на свято Пасхи, яке буде зовсім скоро. Взагалі цей епізод, він стосується останніх тижнів, можна так сказати, земного життя Ісуса Христа. Він один із останніх періодів, коли Христос знаходиться на цій землі. Попереду Христа буде чекати славний в'їзд в Єрусалим, там буде далі очищення храму, там будуть гострі дискусії зі старшими, змова, там буде зрада Юди, пасхальна вечеря, там буде Голгофа, Воскресіння. Все це буде ще попереду. Але зараз Христос по цій дорозі в Єрусалим, і Він проходить через місто, про яке говориться в першому вірші, через Єрихон. Це місто існує і дотепер, можливо, трошки не в тому форматі і в іншому місці поруч, але це одне із самих стародавніших міст, яке є на цій землі. І історики говорять, що на той час колись Єрихон це був процвітаючим містом, квітучим містом. Історики, такі як Йосиф Флавій, кажуть, що це була божественна земля, найродючіша, найплодючіша.
Географічне положення цього міста зіграло таку ключову роль в його багатстві і славі. Він знаходився на перетині торгових шляхів в Аравію, Палестину, Єгипет, і туди стікалися гроші. Там були великі грошові потоки, і, відповідно, римська влада зробила там найбільшу митницю. Найбільшу митницю. Ще це місто також славилося тим, що там були бальзамові дерева. Запах довкола цього міста був дуже приємний. Людям там було приємно знаходитися, там був гарний тропічний клімат, і все воно способствувало цьому, тому що в цьому місті хотілося жити. Ви можете уявити собі, в якому б місті України ви б хотіли жити, щоб вас там приваблювало і які б найкращі б умови були б для вас. Так от Єрихон – це був таким містом, де були дуже гарні умови. І там, в цьому місті, був Закхей. В цьому місті був Закхей. Про нього ми читаємо, написано: ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув бачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Про нього ми читаємо, що він не просто митник, він старший над митниками. Він займає особливе положення, яке його підвищує над тими, хто виконував таку ж саму роботу, як і він, але він займав таке положення чиновника. Він начальник, він має високий ранг з високими, великими повноваженнями від наймогутнішої імперії на того часу збирати податки. І збираючи ці податки, як і інші митники, він цим зловживав. Він цим зловживав, і, скоріше за все, його багатство, воно було саме із такого зловживання, з нечесної справи, не зовсім чесної справи. Він, людина, був багата, бо митники на цій службі, вони користувалися своїм положенням. Здавалося б, чого іще можна хотіти? Чого ще можна хотіти людині? Живеш в прекрасному місці, в тебе є прекрасна робота, ти в зеніті, на піки своєї кар'єри, в тебе все добре, проблем зі здоров'ям ніяких немає. По крайній мірі, ми не читаємо, що в нього його щось турбує, з чим би він звернувся до Ісуса. Але про нього сказано те, що він має особисте бажання, він має прагнення, прагнення шукати, хто він, прагнення зустрічі з Христом. Але є одне але, щось йому заважає. Йому заважає його малий зріст, щоб реалізувати це своє бажання. Згадайте, хто ще в Біблії, хто ще в Новому Заповіті прагнув бачити Христа. В основному це були, в більшості своїй, це були люди, які мали якусь хворобу. Жінка з кровотечею, їй потрібно було пробитися скрізь натовп. Сліпі, які до цього вже зцілив Ісус, їм треба було кричати, щоб через натовп Христос хоч якось звернув на них увагу. Прокажені також вимагали уваги до себе. Батьки, чиї діти були при смерті, з болем і плачем, також приходили до Ісуса для того, щоб Він врятував їхнє положення. Але тут цього всього не було. Тут таких проблем подібних зовсім не було, які б могли викликати бажання побачити Ісуса. Колись Ісус оплакував Єрусалим і говорив такі слова, це записано в Євангелії від Луки в 13 главі, 34 вірш. 13 глава, 34 вірш. Він там говорить: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх. Та ви не захотіли. Я хотів, та ви не захотіли». Можна хотіти мати відносини з Богом, а можна не хотіти. Можна хотіти і прагнути, а можна не хотіти, можна цим не турбуватися і не перейматися. Який сьогодні список пріоритетів, який список сьогодні наших бажань, який список наших стремлінь, куди направлена вся наша енергія, чого ми шукаємо? Слово Боже говорить, що життя Закхея, воно було наповненням цим прагненням шукати Бога. І в нього було бажання зустрітися з Ісусом. Але малий зріст на той момент якраз йому перешкоджав це зробити. І на перший погляд євангеліст описує ситуацію, коли цей митник використовує дуже просте, нехитре рішення залізти на дерево. Ми далі про це прочитаємо. Але в цьому рішенні дещо більше, ніж просто використання такої хитрості чи можливості, яка б дозволила йому позбутися цієї перепони. Друга сходинка, по якій веде Божа благодать цю людину, вона заключається в тому, що Закхей, він готовий умалити себе. Він готовий дечому умалити себе і показати привселюдно, що він готовий і хоче бачити Христа. В четвертому вірші написано: «Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме». Не слід забувати, що Закхей, він не проста людина, він не простий юдей, він не простий чоловік, він навіть не простий митник, він начальник над митниками. Він мав особливий статус і повноваження, які не дозволяли б йому робити якісь такі виходки якогось хлопчака. Він використовує це дерево, яке росло при дорозі, яке мало досить підходяще таке розлоге гілля, міцне для того, щоб туди залізти, бути вищим і побачити Ісуса Христа. Але в усьому цьому прослідковується от такий от невеличкий крок, свідоме рішення умалити себе, показати, що ти потребуєш Ісуса і готовий зробити дещо таке, те, що не відповідає твоєму статусу, те, що виходить за рамки твого там, можливо, чи етикету, чи стандартної поведінки. І він біжить наперед і залазить на це дерево. Він живе у місті з високим рейтингом благоустрою, він має все необхідне для життя, але привселюдно показує, що він хоче зустрітися з Ісусом, він хоче побачити, хто він. Так написано. Він готовий це продемонструвати привселюдно. Сьогодні дуже часто ми бачимо, як люди в соціальних мережах демонструють, наскільки вони щасливі, радісні, наскільки вони повноцінне їхнє життя, ніби влаштоване. Але за цим всім криється велика духовна пустота і нездатність заповнити оцю духовну спрагу тим, що може дати лише Бог. Фотографія з посмішкою цього всього не замаскує. І люди часто вони вважають для себе соромом, приниженням, хоч якось показати і дати зрозуміти, що вони потребують чогось іншого, ніж багатства, слави, грошей, влаштування, що вони потребують саме Бога. Це важко визнати, це соромно показати і дати зрозуміти людям. Але це не соромно було Закхею. Він проявив сміливість, переступив через це, переступив через своє «я». Начальник митарів, він визнає, що його статус, він нічого не вартий, він хоче бачити Христа. Іноді нам важко через деякі речі переступити в своєму житті, для того, щоб наладити стосунки з Богом, для того, щоб їх відновити, для того, щоб їх впорядкувати. Коли ми щось зробили, вчинили, коли ми згрішили, нам важко сказати прости, нам важко зробити гарну справу милосердно, нам ще щось зробити важко, тому що нам щось заважає. Нам заважає власне я, нам заважає наша репутація, статус. Я чоловік в сім'ї, можливо, я мати, я бабуся, я маю поважний вік, я в тому статусі і положенні, коли я повинен чи повинна навчати, я не можу вибачатися чи робити щось відповідне. Я, можливо, лінюсь, щоб встати раніше, читати Біблію, для того, щоб мої відносини з Богом були в порядку. Я лінюсь, щоб дещо в чомусь себе урізати, щоб мати час читати Біблію, молитися. У цьому всьому Є в кожного з нас свій список перепон, який варто почистити. І так, от, на шляху до життя, від загибелі до життя, Закхей, він має бажання шукати Бога, це перше. Друге, він готовий переступити через власне я, щоб показати, що мені не байдуже і мені потрібен Ісус, мені потрібен ще Ісус для життя, для щастя, для радості на цій землі, мені потрібен Ісус. І третє, що відбувається в житті цієї людини, це радісна відповідь на заклик Христа. Написано: прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І написано про реакцію. Він швидко зліз і прийняв його радіючи. Швидко зліз і прийняв його радіючи. Слова Христа, вони заключаються в тому, що Він безпосередньо, персонально звертається до Закхея. Христос персонально завжди звертається до кожної людини, яку прийшов спасти та врятувати. Ісус Бог, Він називає цього митника на ім'я. Навряд чи Він знав імена всіх чиновників, навряд чи йому хтось про це сказав. Скоріше за все, він, будучи Богом, сам знає, хто має потребу, сам знає, в кого він сьогодні вдома буде, хто потребує, хто має бажання щире, сердечне, щоб до нього прийшов Христос. І він звертається на ім'я до цієї людини, тому що показує, що сьогодні хоче зустрітися саме з ним, саме з Закхеєм. Дуже такий несподіваний поворот подій, і здається, що Ісус просто напрошується в гості. Ну, як в нашій культурі, так і в тогочасній культурі напрошуватися в гості було, по меншій мірі, не зовсім прийнятно. А тут ми читаємо, що Ісус ніби в такому наказовому тоні говорить: «Мені потрібно бути сьогодні в тебе вдома». Але, дивлячись на реакцію Закхея, ми можемо побачити, що наш Господь так говорив, тому що бачив, що сам Закхей цього хотів. Він цього хотів, але натовп довкола, який оточував Христа, який зустрічав його і стояв на вулицях, він уже знав і давав оцінку тому, що зробить Христос. Він буде в домі грішника. І Христос це показує, що Він буде там, де його не повинні були б чекати, що Він буде там, де знаходиться та людина, яка особливо не заслуговує на присутність Бога. І він це показує, дає зрозуміти, що він зайде в дім недостойного грішника. Дорогі брати та сестри, якщо ви пам'ятаєте той момент, коли Христос прийшов в ваше серце, і ви пам'ятаєте ту радість, яка є, чи вона зігріває вас через 5, через 10 років, через 20 років, 30, можливо, у когось і більше, після того, як ви увірували. Іноді ми говоримо, у нас немає радості, ми її десь втратили, це було колись так давно, тоді це було радісно. Але що можна зробити, щоб трошки запалити цей вогник радості, який би міг би зігрівати нашу душу? Згадайте, від чого нас спас Христос. Згадайте, яким би було життя, якщо б Христос не прийшов в наше серце. Сьогодні ми бачимо, як рятувальники, спеціальні служби, вони їдуть в прикордоння, в ті міста, які вже і села, які майже зруйновані, і проводять там евакуацію. Вони знаходять, шукають і рятують тих, хто цього потребує, тих, хто залишається в небезпеці. Часто ці люди навіть не усвідомлювали, що вони знаходяться дуже близько до загибелі. А коли прийшов цей час, коли вже життя стало там смертельно небезпечним, там стало життя невиносимим таким, ці люди, рятувальники, вони наважуються їхати туди, часто в спеціальних автомобілях, в яких є спеціальна броньована капсула всередині для того, щоб зберегти життя людини. І коли ці люди розуміють, що саме до них, саме в їхній будинок, саме в те місце, де вони знаходяться, приїхали для того, щоб знайти їх, врятувати, спасти і вивести, вони раді тому, що для них збережено, можливо, якісь найцінніші речі і найдорожче – це їхнє життя. Вони з цього радіють, тому що в цей момент становиться зовсім неважливим все інше. Ті, хто вибираються на більш безпечнішу територію, вони радіють, що їхнє найцінніше, воно збережено. Найцінніше – це їхнє життя. І от сам Господь, Він стукає і звертався до Закхея для того, щоб врятувати його, дати йому найцінніше – спасіння. Четверте, про що говорить даний текст, четверте, про що Четверта така сходинка, по якій Бог проводить Закхея, це є його готовність підтвердити свою віру і показати привселюдно, що він дійсно має цю щиру віру, дійсно він щиро покаявся, він має такі щирі переконання. І наступна розмова, вона вже відбувається в домі в Закхея. Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Слова Закхея про те, що він когось образив, вони, скоріше за все, дійсно мали місце. При такій службі, при такій роботі неможливо було зробити все найкращим чином. Скоріше за все, доводилось використовувати не зовсім гарні речі, робити зло. І згідно Божого закону він готовий був понести наслідки, відповідати за наслідки того, що він колись зробив. І він готовий був це щиро визнати, підтвердити і возмістити ущерб. Він готовий був зробити те, що написано в Божому законі, воздати за те зло, що він зробив, повернути. Він готовий був повернути більше, чим потрібно. Це все свідчило про те, що він не просто хоче купити спасіння. Це свідчило про те, що він хоче показати щирість того, що він дійсно зробив. Добрими справами він не намагався задобрити Бога. Він показував щирість своїх намірів. Зверніть увагу на такий от великий контраст. Перед цим з Ісусом мав розмову один багатий юнак. Людина, яка мала статки, яка також відчувала, що вона має в чомусь потребу, що їй дечого не вистачає для життя, для повноцінного життя. Ця людина приходила до Ісуса і говорила, що мені ще не вистачає. Він виконував Божі заповіді, він все робив як потрібно, але йому чогось не вистачало. Ісус сказав, чого йому не вистачало, що його перепоною є багатство, його власні статки, що вони йому не дають зробити цей вирішальний крок у слідуванні за Богом. Після цього ця людина розвертається і йде, і все для неї ніби закінчується. Учні задають питання після слів Христа, як тяжко багатому війти до Божого Царства. І їх дивує те, що Бог ніби ж повинен був благословити цю людину. Якщо вона багата, значить Бог прихильний до неї. Чому ж тоді таким людям важко спастися?
Вони задають питання, хто ж тоді може спастися? Ісус відповідає, що неможливе для людей є можливим для Бога. І тут ця людина також в дечому схожа, яка також чогось шукає, що не вистачає, також з гарними статками, це Закхей. І він готовий показати те, що він дійсно, дійсно бажає слідувати за Христом, що його віра, вона щира. Ісус промовляє до нього слова, що сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Юдеї вважали, що достатньо бути сином Авраама, бути по плоті євреєм, і ти вже спасенний, і в тебе все добре. Але будучи митарем, це фактично бути як язичником, це фактично бути позбавленим права на вхід в Боже Царство. І Ісус свідчить про те, що сьогодні спасіння в цьому домі, сьогодні спасіння в домі цього митника. Він звертається не просто до Закхея, він звертається до всіх, хто був присутній. Скоріше за все, там був не тільки Закхей, а були ще й інші люди. І для них це було таке публічне свідоцтво того, що Бог прийшов врятувати саме цю людину. Христос прийшов для того, щоб врятувати того, хто заблукав. І те, що Він зробив для Закхея, це було свідоцтвом того, навіщо взагалі Христос прийшов у цей світ. Він яскраво продемонстрував, що Він прийшов врятувати того, хто заблукав. Закхей, він заблукав. Дуже часто в Слові Божому, в Старому і в Новому Заповіті Бога порівнюють з добрим пастором, який прийшов віднайти, врятувати овець, які заблукали. Для вівці заблукати – це рівнозначно загинути, тому що вона дуже швидко постраждає від хижака або по якійсь іншій причині. І заблукати – це означає загинути. Неважливо, ця людина зі статком і багата, чи бідна і нужденна, хвора чи здорова. Будь-яка така людина, вона може заблукати. Ця людина приречена на загибель. Така людина потребує порятунку. І так, сьогоднішня розповідь про Закхея, вона являється прикладом виконання, прикладом реалізації цієї Божої місії, про яку сам говорить Христос у цих словах до Закхея. Ми побачили це на практиці. І дивлячись на цього недостойного чоловіка, ми можемо бачити самих себе, тому що ми були ж такі ж самі. Божа спасаюча благодать, вона провела ніби по таких от сходинках кожного, кожного із нас від загибелі до життя. У Закхея було бажання шукати Бога. Він був готовий прибрати перепони, щоб зробити цей крок назустріч Христу.
Для нього потрібно було вмалити своє «я». Він радісно прийняв Божий заклик, який персонально був для нього в той час. Він показав себе тією людиною, яка підтверджує справами щирість своїх намірів. Наші серця сьогодні можуть бути і повинні бути переповнені радістю за наше персональне спасіння перед Богом. Тому що Божа благодать колись в якийсь момент досягла саме нас. В своїх обставинах, в свій час, при власних умовах, але вона цього досягла, і ми сьогодні можемо зватися дітьми Божими. Коли ми молимося за інших людей, ми молимося за тих, кого б хотіли також бачити спасенними. І іноді, коли ми бачимо зацікавленість людей у Христі, нам потрібно не мовчати, а проявляти от таку от, можливо, в якійсь мірі настирливість для того, щоб говорити людині Євангеліє, говорити ті слова, які заключаються в тому, що Син людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Тому що коли людина проявляє зацікавленість, це означає, що вона бажає бачити Ісуса Христа. І, можливо, для когось сьогоднішня історія, вона стане прикладом того, як потрібно, не гаючи часу, шукати можливості зустрічі з Христом. Тому що час він короткий. Як потрібно вміти знайти в собі сили і прибрати ті перепони, які заважають особисто кожному із нас мати відносини з Богом, мати стосунки з Богом, для того, щоб прийняти спасаючу руку Христа. Слава Йому, нашому великому Господу! Будемо молитися. Амінь. Господь, славимо Тебе за те, що Ти прийшов в цей світ, щоб спасти тих, хто заблукав, спасти тих, хто гинув. Такими були ми, таким був я. Дякуємо Тобі, Господь, що Твоя благодать, Твоя милість, вона торкнулася кожного із нас, і Ти сильний сьогодні спасати багатьох людей, які знаходяться в скрутних обставинах, тих, хто на службі, на війні, тих, хто оточують нас, ті, хто близькі нам. Господь, просимо, щоб Ти діяв, знаємо, що Ти до останньої миті будеш виконувати ту справу, ту місію, з якою Ти прийшов на цю землю спасати і рятувати. Дякуємо Тобі за це, за Твою незмінність в цій справі і Твою любов, яка здатна покрити багато наших гріхів. Амінь.